Чуть-чуть ось тут додамо кольору і буде дуже класно.
Пані Алла сьогодні посміхається, розповідає, позаду 6 курсів хіміотерапії. Опісля перші перемоги над хворобою і бажання бути гарною.
Як дивишся на себе, що з тебе стає.
Да, ми після болезни оце то.
Да. Ну, даже хоч і бровки остались, але рідкі стали. І цвіт такий бледненький. Ну.
Світлана Войцюк, як і Алла Саєнко, в цьому салоні вдруге. Говорить, робитиме корекцію татуажу брів. Після двох операцій та 12 хіміотерапій волосся випало повністю. З того часу пройшов рік.
Ну, я довольна оце, бо я була така страшна оце після болезни, це кошмар. Лиса, ніде нічого, ні брові, ні ресниць, нічого не було.
Сьогодні жінкам, що перехворіли на рак, майстер Ірина Дудка безкоштовно, каже, повертатиме красу.
Жінка, коли переживає таку важку хворобу, для неї ще дуже великий стрес бачити, коли в неї випадає волосся. Це дуже важко морально. Тобто таким чином я допомагаю підняти настрій, <laughs> повірити в себе і даю, мабуть, якісь трішечки сили боротися з цією хворобою.
Дати сили та настрій, додає Ірина Дудка, спробуй і Тетяні Топчій. На таких процедурах жінка вперше.
Хочеться так, щоб воно так відійшло.
Спочатку майстер перманентного макіяжу наносить олівцем форму брів, потім заповнює спеціальним пігментом, додає зараз у моді натуральність.
Щоб це не просто були намальовані брови, щоб це прикрашало жінку.
Кожній жінці татуаж робить з дозволу лікаря, говорить Ірина Дудка.
Лікар дозволив, сказав, що це ні на що не повлияє.
Далі майстер заповнює кольором і місце росту вій.
Цей глазик у нас візуально уже ярче і більш наче густіші війки здаються.
Хорошо, сказали, буде пізніше ще більш ясно, вираженіше. Ну, вже настроєння, що вже <laughs> щось помінялося. Да, так.
Для жінок це розрядка і можливість говорити про наболіле, каже Ірина Дудка. Поки одні роблять процедуру, інші спілкуються.
Процедура, само собою, на всі сто спілкування, чого щось там хтось підскаже, щось новеньке узнаєш.
Ірина Дудка говорить, планує й далі дарувати красу жінкам, що перенесли курси хіміотерапій. Як розповіла сімейна лікарка Анастасія Коваль, такі процедури жінкам після лікування онкохвороб робити можна, варто зважати на власне самопочуття і поговорити зі своїм лікарем.
Варто робити людям ось такі процедури, і їх можна робити після хіміотерапії. Але знову ж таки важливо зважати на те, яку хіміотерапію жінка, якщо ми говоримо про жінку чи чоловік, проходив, яка це була хіміотерапія, чи продовжується там інший вид, такий пролонгований подовжений хіміотерапії, тому тут є індивідуальні нюанси. Але загалом так обширно.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина.